Вітаю, шановні друзі, це програма «Ваша свобода». Мене звати Олександр Лащенко. Президент України Петро Порошенко пообіцяв, що олігархи більше не матимуть впливу на українську владу. Про це він заявив в інтерв'ю польській газеті «Виборчі». Якщо український великий бізнес буде дотримуватися закону, то користуватиметься в Україні привабливим інвестиційним кліматом, пообіцяв глава держави. Але якщо хтось спробує втручатися у політику, то ми продемонструємо рішучість, бо світ для цього має однозначну назву. Корупція, сказав Петро Олексійович, до президентське минуле якого пов'язане з великим саме бізнесом. Хоча деякі опоненти президента України стверджують, що не тільки минуле. От сьогодні у студії Радіо Свобода ми спробуємо з'ясувати, яким може бути вплив олігархів на українську владу, чи лише негативним, адже в будь-якому явищі як біла сторона, так і чорна. І спробуємо це зробити з гостями нашої студії, народним депутатом, членом парламентського комітету з питань бюджету, колишнім головою Державного агентства земельних ресурсів Сергієм Рудиком. Вітаємо вас, пане Рудик. І політичним експертом Євгеном Магдою. Вітаю вас, пане Магда.
Доброго дня.
Також на прямому зв'язку з нашою студією, і, сподіваюся, візьме активну участь в нашій розмові, ще один народний депутат, голова спеціальної контрольної комісії парламенту з питань приватизації, близький соратник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ігоря Коломойського Борис Філатов. Добрий день, пане Філатов, сподіваюсь, ви нас чуєте. Так, ну от встановлюємо зараз зв'язок з ним. Сподіваюся, обов'язково пан Філатов теж приєднається до дискусії. Сподіваємося на вашу участь, шановні друзі. Якщо ви набираєте номер чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири, теж маєте висловитися от з такого приводу, чи варто олігархів повністю відсторонювати від влади, взагалі, чи можливо це. І, звісно, можете поставити запитання нашим гостям. Ну от я поставлю перше запитання вам, пане Рудик. Звісно, відома ця історія, яка була, коли ви очолили Держкомзем, весь цей конфлікт, коли ви поїхали до Дніпропетровська, багато це висвітлювали. Ваша точка зору, точка зору ваших опонентів, прихильників голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ігоря Коломойського. Взагалі, от такі факти, це тенденція, дійсно такі конфлікти виникають. Чи після Майдану вони мають сходити на нівець? І оця обіцянка Петра Порошенка, президента України, може і має бути виконана. Олігархів геть від влади.
Ну, обіцянка Петра Олексійовича Порошенка, мені здається, дуже схожа на, на те, що роблять християни, коли щонеділі приходять в церкву. Вони моляться Богу і просять, щоб Бог уберіг їхню родину від напасті якоїсь, там, здоров'я дав, ну, якісь інші принади, щоб вберіг наше українське військо. Це приблизно щось із тієї серії. Тому що як можна перемогти те, що, по суті, формує сьогоднішню українську політику. Тобто сьогоднішній день олігархи Контролюють цілі сфери бізнесу, життєдіяльності людей, банківську сферу, виробництво, металургію, ну, шахти в зв'язку з відомими подіями на Донбасі підкориговані частково і в проєкті державного бюджету, той, який ми бачили на сьогоднішній день, це відображено цифрою мінус сім мільярдів гривень. Це вже між собою олігархи б'ються. Відомий, відомий Дніпропетровський клан, очевидно, намагається витіснити з ринку відомий донецький клан. Але на сьогоднішній день виглядає так, що це, ну, дуже сміливе і, і поки що недосяжне завдання, яке поставив президент. До речі, це не тільки президент поставив. Я вчора бачив в Ютубі випадково е- короткий коментар Яценюка, який в двоххвилинному ролику розповідає про те саме, про те, що уряд готує до подачі в Верховну Раду законопроект, один з ключових законопроектів, який впливає на життя олігархів, на виведення коштів з офшорних зон, про нульову ставку оподаткування в угоді між Україною і Республікою Кіпр, і вже реакцію суспільства, того ж самого парламентського комітету в закордонних справах, який повністю контролюється сьогоднішньою коаліцією, в якому брав участь мій колега, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Левченко, який сказав, що більшість членів комітету відхилила пропозицію Яценюка, Порошенка в частині переукладання угоди з Республікою Кіпр про нульову ставку оподаткування.
Так звані ці офшорні зони.
Тобто я, я, я що кажу, тобто, ну, молитва в церкві – це те, що людина хотіла би, щоб не було в її життя, в житті суспільства. Оце приблизно сьогодні так виглядає. Як? Якщо в проєкті державного бюджету на наступний рік шість мільярдів гривень закладено на будівництво метро, догадайтеся, з трьох міст, яке, яке це місто?
Ну, дайте відповідь, яке?
Дніпропетровськ. Ну, ще питання є?
Ну, ви людина, звісно, так чи інакше не можете бути відсторонена після того конфлікту, який у вас стався. До речі, він розв'язаний цей конфлікт? Судового якогось розгляду не буде? Чи вичерпано інцидент?
Генеральна прокуратура на другий день після мого викрадення, Генеральна прокуратура за поданням е, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» почала розглядати е, цей факт. Відповідні заяви були подані і, наскільки мені відомо, Міністерству внутрішніх справ і в Службу безпеки України. Я ще на той момент був по дорозі з Дніпропетровська в Київ. На сьогоднішній день якихось е, оптимістичних е, сподівань на результативність цього діла я не бачу і не можу висловити. Наразі я заявив в колі і партійному, і серед інших політиків, що я ніколи свої особисті стосунки, особисті Образи не розглядав як основа для продовження виведення цього конфлікту на політичний рівень. Тобто те, що стосується мене особисто, моєї гідності, я сам знайду спосіб це питання вирішити з людьми, яких я вважаю особистими ворогами. Що стосується питання політичного дискурсу, тому що ну, журналісти про це вже говорили, і сьогодні, зокрема, на Главкомі вийшло велике розгорнуте інтерв'ю зі мною, де я про це, власне, і говорив. Це, що стосується, наприклад, називалося, от, якщо пан Філатов мене чує, то я, то я не вважаю, що пан Філатов найбільше вплинув на цю ситуацію.
Чує пан Філатов, вдалося встановити зв'язок.
Я готовий своє те, що особисте, покласти на задній план, якщо, наприклад, депутатська група чи кілька народних депутатів, які теж мають критичний погляд на діяльність сьогоднішнього уряду і того, що відбувається в країні, будуть співпадати з нашими поглядами.
Отже, дійсно, як я вже сказав, як мені повідомили режисери сьогоднішньої програми, пан Філатов зараз з нами на прямому зв'язку, принаймні я на це сподіваюсь. Пане Борисе, ви нас чуєте?
Да, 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 добрый день.
День. Ну, от ваша думка. Я, до речі, не хочу все зводити до того давнього конфлікту, який був з паном Рудиком, хоча ви можете, звісно, прокоментувати, висловити свою точку зору. Я просто головне хочу ось що про вас запитати. Ви самі визнавали в інтерв'ю Ліга Бізнес Інформ, що Ігор Коломойський має певну кількість лояльних людей у Верховній Раді. Причому, от я цитую дослівно вашу цитату, якщо брати умовних співробітників, симпатиків і так далі, то мені здається, що в одному тільки блоці Порошенка є десь п'ятнадцять, за вашими словами, наших людей. І потрібно знати Коломойського. Де це такий хлопець, що він ніколи не розповідає всієї картини, не здив... картини, не здивуюся, якщо завтра він подзвонить і скаже, що ось цей і цей хлопець теж наші симпатики. Такою була ваша цитата. От дійсно представники Ігоря Коломойського, інших великих підприємців, яких називають олігархами, досі залишаються такими впливовими і далі триматимуть цей вплив, не вплив, незважаючи на обіцянку президента України покінчити з впливом олігархів на владу.
Хорошо, можно уточнить вопрос? То есть вы как бы зацитировали меня и сами как бы ответили э, на свой собственный вопрос или сказали утверждение. То есть можно задать конкретный вопрос? Мы люди дела, мы люди практики. Я всегда говорю о том, что одно маленькое дело стоит тысячи слов. Задайте конкретный вопрос, я постараюсь на него ответить. А не заниматься...
Як народний депутат України. Так, чуєте мене, пане Борисе? Е, у нинішній Верховній Раді восьмого скликання, першого скликання після перемоги Майдану, дійсно вплив великих підприємців, не тільки Ігоря Коломойського, залишається е, принциповим, вирішальним.
Да, да, я вас...
Чи він зменшується, чи можливо його зменшити?
Первое, отвечаю. Я считаю, что влияние крупных предпринимателей, как их называют олигархами, хотя для термина олигарх нужно отдельно провести как бы лекцию, что это вообще в себя включает. Влияние крупных предпринимателей-олигархов принципиально уменьшено в этом составе парламента. Это мое глубокое убеждение. Я слушал перед этим вашу дискуссию с уважаемыми коллегами.
То есть, когда идет разделение мира на условно своих, чужих, или черных, белых, донецких, днепропетровских, я не буду говорить, что это плохо или неправильно. Это просто-напросто намеренное упрощение происходящих в нашей стране политических процессов. Я не буду комментировать, зачем это упрощается. Может быть, допустим, избирателям так легче воспринимать картину мира. Но, продолжая вашу тему обсуждения бюджета, вот я услышал там такой, знаете, небольшой пас о том, что Днепропетровске достраивают метро. И вот только в Днепропетровске его достраивают, а больше нигде. Но чтобы было понятно, в Днепропетровске метро не могут достроить с советских времен. Если в Днепропетровске не будет достроено метро, то будет просто в городе техногенная катастрофа. А не потому, что это город, принадлежащий какой-то олигархической группе. А продолжая тему бюджета, я вам скажу так, что в парламенте создана межфракционная группа депутатов за Сичеславщину, включающая пятнадцать человек из различных политических партий, включая Радикальную партию, Самопомощь, Народный фронт, Б П П и нефракционную. И эти пятнадцать человек до сих пор не могут попасть в Кабмин для того, чтобы выразить интересы региональной общины. То есть я вам ответил на ваш вопрос о степени влияния так называемых территориальных кланов или олигархов. Уже третий день я лично звоню министру финансов, его заместителям, они нас отказываются принимать, не берут трубку. Им просто нечего нам сказать.
Зрозуміла ваша позиція. Я пропоную вам залишатися далі і слухати нашу дискусію, і брати в ній участь. Я хочу звернутися зараз до третього учасника нашої програми, політичного експерта Євгена Магди. Загалом от ця ситуація. Вплив олігархів на українську владу. Ну, фактично всі, скільки, двадцять три роки незалежності він був чималим цей вплив, іноді вирішальним. Чи можна говорити, що саме цей вплив був тільки негативним? Адже і перший Майдан, і другий, чимало глядачів констатують, якби не сприяння олігархів, особливо в другому Майдані, то при всій повазі до Небесної Сотні, до е, десятків сотень тисяч українців, які вийшли проти режиму Януковича, міг би і не перемогти Майдан-два.
Ну, давайте спробуємо розставити акценти. По-перше, олігархи з'явилися не з початком незалежності України, а, очевидно, з'явилися після великої приватизації, тобто коли почався розподіл, розпродаж, якщо хочете, так, державного майна, Кучма сприймав олігархів як свою опору багато в чому, ну, десь в родинних зв'язках, десь в зв'язках, так би мовити, економічних, і якоюсь мірою на тому етапі це був виправданий момент, тому що е, все ж таки вони були тією чи іншою мірою носіями національних інтересів, носія, але е, носіями, які дозволяли Кучмі вирішувати власні питання.
Особливо при президентові Кучмі.
Тобто він будував Україну власного бачення за гроші українських олігархів, які досить часто отримали шматки державної власності, ну, дешевше, ніж це того вартувало.
Як будь-яка історична подія, як будь-який історичний процес, існування олігархів не може мати однозначну оцінку позитивну чи негативну. Тут я з паном Філатовим погоджуюсь, що треба визначити, хто такі олігархи. У нас немає такого, на відміну від... В Росії там є дослідження стосовно олігархів, там ще покійний, здається, автор цього Форбсу, редактор місцевий Пол Хлєбніков, так, брав в цьому участь.
Хлєбніков.
У нас такого дослідження нема. Можливо, це пов'язано з тим, що дійсно вплив олігархії на різні сфери життя достатньо високий і немає поки що такого.
Хіба можуть бути сумніви? Людина з певною сумою грошей, не знаю, ну тут можна сперечатися, більше мільйона доларів, більше мільярда доларів. І вона має вплив на владу, має, от, зокрема, представників своїх у Верховній Раді, має представників своїх в уряді. Хіба це не є олігархом?
Е, є, звичайно, є, е, ви не спрощуєте, але я думаю, що мільйон це все-таки замало.
Все просто, ні? Чи я спрощую?
У нас достатньо багато бізнесменів, які мають мільйон доларів.
Ну, я умовно сказав, мільярд.
Все-таки має, має, має бути мультимільйонер, тобто у нього має бути сотні мільйонів доларів, і тоді вони трансформуються у вплив на реальні події. Я думаю, що нас зараз буде більше цікавити, як цього уникнути, ну тобто зменшувати вплив олігархів. Одномоментно це зробити неможливо. І події цього року вони довели, що є олігархи, які вибрали, скажімо, більш державницьку позицію, той самий Коломойський, при всіх його плюсах і мінусах. Є олігархи, які зуміли лише вийти в гудок, як Рінат Ахметов. Є олігархи, яких взагалі в цьому контексті непомітно. Ну, скажімо, я не чув у всякому разі в засобах масової інформації активної позиції стосовно подій на Сході від пана Жеваго там, чи від пана Пінчука. Ну, вони, якщо і з'являлися якісь вислови, то, скажімо, епізодично. Але е, не можуть олігархи зникнути навіть після слів Порошенко, ну, знаєте, як уособлення всесвітнього чи загальноукраїнського зла. От президент сказав, махнув шоколадкою рошенівською, і олігархи зразу зникли. Ні, цього не буде. Олігархи зникнуть і їх вплив зменшиться лише тоді, коли держава, і в тому числі Верховна Рада, я так розумію, що і, і пан Рудик, і пан Філатов до цього будуть дотичними, будуть ухвалювати бюджет і бюджети, в яких будуть преференції не для олігархів, а для малого і середнього бізнесу. Коли в нас буде зростати прошарок середнього класу, який, ви справедливо зазначили про роль олігархів в революціях, але все ж таки, доки у нас не буде потужного середнього класу, олігархи будуть набагато більш активні. Вони настільки активні, наскільки суспільство їм дозволяє це робити.
Отже, це програма «Ваша свобода». З вами ведуча Олександр Лащенко з гостями студії народним депутат, народним депутатом Сергієм Рудиком, політичним експертом Євгеном Магдою і ще одним народним обранцем Борисом Філатовим, який зараз перебуває на телефонному зв'язку з нами. Ми намагаємося з'ясувати всі плюси і мінуси впливу олігархів на політичну владу в Україні. Ну і також ми звернулися сьогодні до киян і гостей столиці. Як вони вважають, чи можливо взагалі зменшити вплив олігархів на політичну владу в Україні?
Якщо дивитись на досвід Східної Європи, точніше Західної Європи, то це мінуси. Тому що такі держави, як, наприклад, Австрія, Швейцарія, Швеція, а в Швеції взагалі кількість олігархів обмежена, але подивіться на рівень життя якраз цих держав.
Да, це можливо, це треба, щоб люди просто стали розумніші трохи і були чесні перед собою. Коли вони чесні перед собою, не дадуть обманювати іншим себе.
Во-первых, устранить офшорные зоны. Им тогда не так будет вольготно, так? Во-вторых, налоги повысить для олигархов, именно для олигархов. Чтобы они... Вот сейчас такая ситуация, мы не в состоянии расплачиваться за войну. Пусть они помогут. Ну, вот этот днепропетровский олигарх, вот он сильно впливает. Таке робить, що
Країна буде розвиватися по, ну, по напрямку, який потрібен олігархам видніше, чим нам, простим громадянам, куди йти. Але потрібно компроміс знайти між цими двома, так сказати, напрямками.
Порошенко обіцяє, він багато чого обіцяє. Обіцяв бізнес продати, плиточку покласти. Я не знаю, як це зробити.
Ми живемо давно, двадцять три роки вже тут. Матеріал у нас, на жаль, тяжкий. А стаємо більше розочаровуємося. Ні, напевно, неможливо. Як в цьому хорошому совєтському вірші, жаль, в этом прекрасной стране не жить ни тебе и ни мне.
Ну, от бачите, звісно, різні думки, але переважна більшість, хоч це не репрезентативне опитування, доволі негативно налаштовані проти великих підприємців, яких називають олігархами. Що може зробити, наприклад, Верховна Рада? От багато глядачів констатують, у цьому бюджеті на наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено скасування стипендій, пільг, пенсій, непопулярні реформи для громадян, натомість для так званого олігархату нічого непопулярного в проєкті державного кошторису наступного року немає. Ну, така гостра точка зору, яку, наприклад, висловив політичний технолог Тарас Березовець. От, пане Рудик, ви як народний депутат, як поправити таку ситуацію, як змінити цю тенденцію?
Для того, щоб змінити цю тенденцію, треба спробувати хоча б в п'ятнадцятому році приймати бюджет на шістнадцятий рік відповідно до закону. Що ми маємо сьогоднішнє яке число? сімнадцяте чи вже вісімнадцяте?
вісімнадцяте сьогодні грудня.
вісімнадцяте число. Я, член бюджетного комітету Верховної Ради України, в очі не бачив проекту державного бюджету, який вніс уряд на розгляд Верховної Ради. Таких, як я, тридцять членів комітету. Таких, як я, майже стільки ж народних депутатів, можливо, хтось, хто має більше наближення до уряду, має можливість отримувати якісь Витяги з проекту державного бюджету, як, наприклад, зробила свого часу Оксана Продан, яка мені засвітила в такий дружній спосіб проект змін до Податкового кодексу України, завдяки чому я хоча б почав щось уявляти зі слів того, що відбувається в уряді, а не з того, що написано в інтернеті. Це перше, це непрозорість прийняття правил, відсутність існуючих документів на сьогоднішній день. Ну, наприклад, бачите, цей листочок, це називається проект, подивіться, так.
Проект закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України.
От, тобто цього документу не прийнято, немає проекту змін, не прийнято до Податкового кодексу, і, відповідно, нікому до сьогоднішнього дня не зрозуміло, на які, на яких правилах будуватися проект бюджету.
На ваш погляд, де гальмується весь цей процес ухвалення таких важливих документів? На якому рівні?
В, то, в тому числі і на тому рівні в тих колах людей, яких ми називаємо олігархами, тому що до останнього числа намагаються зрозуміти, де знайти свій інтерес. Я не заперечую права дніпропетровців мати своє метро, як і жителів інших обласних центрів того ж самого Харкова. Але ж ми знаємо, що ми говоримо про кризовий бюджет, про те, що у нас в армії нема чим стріляти, нема чим одягатися, розумієте? Тобто, якщо ми не вирішуємо це питання, чому нам зараз, що, що відбудеться швидше за все вівторок? От вівторок, швидше за все, ми почуємо від прем'єр-міністра черговий його біль душі, що він піде в відставку, якщо Верховна Рада не захоче прийняти черговий пакет документів, яких ніхто сьогодні в очі не бачив.
Ну, побачимо, чи справді він це заявить.
Тобто ми не маємо що дискутувати, не маємо що обговорювати. Це найбільша проблема суспільства. Як пояснити людям, чому ми з бюджету виводимо сорок мільйонів гривень для підтримки дітей-інвалідів, натомість закладаємо кошти там на інші, не менш важливі, як вважають автори цього проекту бюджету, якого ніхто не бачив, але тим не менше, на мою думку, менш важливі речі.
Тобто уряд же, урядовці пишуть проект бюджету.
Абсолютно вірно. Тобто мінус, мінус тридцять сім відсотків скорочення в сфері культури. Величезні мінуси по освіті. Поясніть сьогодні, я, вибачайте, я зробив, мабуть, неправильно, ну, мабуть, хто, хто розсудить мене, я завтра побуду на округ, виїжджаю сьогодні в другій половині дня. От в мене сьогодні в дванадцятій годині мала бути зустріч з людьми в Кам'янці, бо там періодично, як і в багатьох інших регіонах, відключають світло.
Так, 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 у нас не так багато часу.
От я завтра з ними буду спілкуватися там, ну, в іншому форматі, але на ті самі інші проблеми. Як їм це пояснити? Їм же ж макроекономіка і макрополітика менше хвилює.
От один із, можливо, не можливо, напевно, не ваших виборців, а взагалі виборців, от приєднався до нашої розмови, набравши номер прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, має змогу адресувати запитання і вам, пане Рудик, і вам, пане Магда. Будь ласка, добрий день, ви в ефірі.
Доброго здоров'я, це Євгенія, Київ. Дуже коротко. Колись, коли Пшонка отримував зарплату двадцять п'ять тисяч, я прочитала, що він отримав е, на е, лікування, ну, таку премію, до, як це, допомогу сорок тисяч. Я запитала про це, мені відповіли, він отримав ці гроші по закону. Тобто закони приймає Верховна Рада. Вона повинна дуже Так сказати, тщательно приймати ці закони, відслідковувати їх от і до, як вони будуть виконуватися, і всі варіанти продивлятися, бо у нас закони не працюють, і вони якісь як дишло, їх можна крутити ними як завгодно, розумієте? І потім я хочу сказати, от до того російськомовного представника Коломойського, чому він за двадцять років не, ви, не виконав закон про державну мову, то він, очевидно, і інші порушує, мені так здається. І чому він десь там, а не в Києві, коли тут Верховна Рада працює? Дякую за увагу.
Це його право говорити тою мовою, яку він бажає. Ви маєте на увазі пана Філатова. Зрештою, на Майдані стояли далеко не тільки україномовні е, захисники України і борці з режимом Януковича, я так хочу е, це зауважити. Е, пане Рудик, ви ж народний депутат, член цього бюджетного комітету, ключового для Верховної Ради. Дійсно, зустрічі з виборцями – це важлива річ. Виходити на якийсь вищий рівень, не знаю, до пана Гройсмана, голови Верховної Ради, до уряду, порушувати це питання постійно. Невже не можна от це, це робити, щоб преференції менше для олігархату так званого і більше для е, пересічних виборців?
В силу, в силу тих можливостей, які є в народного депутата Сергія Рудика, він і так їх використовує по максимуму. На жаль, будучи позафракційним, це вдається не так часто, якби ми мали свою депутатську групу, ну, але це вже правила, які існують на сьогоднішній день. Але ми це теж долаємо час від часу, тому що, ну, наприклад, на минулому парламентському тижні у мене було два виступи з парламентської трибуни. Це непоганий результат, як для депутата-мажоритарника, який поза фракціями.
Добре, зрозуміло. У нас зовсім мало що...
У моїх колег більше. Я би хотів просто підтримати пану Магду в тому, що він правий.
Ні, просто...
Найкращий спосіб боротьби з олігархами – це коли буде рости середній клас. І от в проєкті державного бюджету у нас на наступний рік тільки на підтримку малого підприємництва всього один цілих три десятих мільярда, е, вибачте, мільйона гривень.
Угу.
одна ціла три десятих мільярда.
Гривень саме, не долар. Пане Магдо, от на сам кінець, час невпинно збігає. Є різні пострадянські республіки. Росію згадували, є Україна. Є, наприклад, Білорусь, сусідня держава. Вона маленька, налоги доволі відносні, це два Києва приблизно. Але все-таки там олігархів нема, вірніше один є, Олександр Григорович Лукашенко. Це зразок для України. Багато симпатиків в Україні. От після останньої агресії Росії популярність Путіна на нівець зійшла в Україні, в тому числі на Одещині, на Харківщині, є опитування навіть російських соціологів. А Лукашенко найпопулярніший в Україні політичний лідер іноземний. Це зразок, отака боротьба з олігархатом, якщо вона взагалі ведеться в Білорусі.
Ні, це не зразок, тому що, ну, знаєте, кожна пострадянська республіка має власний шлях розвитку, і просто Лукашенко законсервував багато в чому радянську модель економіки, тобто планову модель економіки. І там дійсно такий, він будує псевдодержавний капіталізм, який, ну, навіть жартують, що в Білорусі може бути обраний президентом лише той, хто має досвід роботи президентом. Лукашенко вже там двадцять років президент. Тобто, насправді ніхто не знає, що буде в Білорусі після Лукашенка. Плюс неспівмірна ні наша ресурсна база, ні людська база, ви праві, що Білорусь вся це як два Києва. Тобто, я, я не думаю, що ми можемо тут порівнювати, але той факт, що Все ж таки олігархів треба оцінювати, що це чорне і біле, а не лише чорне і не лише біле, то це для мене однозначно.
Ну що ж, час нашої розмови вичерпано. Я вам дуже дякую за участь у нашій дискусії. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Ваша свобода» ми намагалися проаналізувати вплив олігархів на владу в Україні у зв'язку з обіцянкою президента Порошенка не допускати більше великих підприємців до влади. І ми це робили з народним депутатом Сергієм Рудиком. На, на телефонному зв'язку був інший народний обранець Борис Філатов і політичним експертом Євгеном Магдою. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую за увагу.